Незалежне життя – ось де справжня мета. Тільки вільний орел вільним птахом літа, тільки вільний орел своє щастя кує, тільки вільний народ і бере, і дає. Олександр Олесь.
День гідності і свободи. Це свято в Україні відзначаємо щороку 21 листопада на честь двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності.
Це свято встановлене з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократизму, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні.
А також, щоб віддати належну шану патріотизму і мужності українців, які восени 2004 року та у листопаді 2013 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй країні чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй країні не плюють на підлогу, отримують, надають допомогу. І молодь моя не п'є і не палить, займається спортом, співати так любить. В моєї країни є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй країні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Лиш той життя й свободи вартий, хто йде щодня за них у бій.
Напевно, немає на світі ще одного такого народу, як наш український, який би стільки часу виборював свою незалежність.
Ми йшли важким шляхом невдач та поразок, тимчасових успіхів та невикористаних перемог, але все ж йшли до своєї держави, і вона стала реальністю для нас.
Ще з часів Русі-України Майдан став своєрідним епіцентром кардинальних змін в Україні, символом патріотизму та боротьби.
Наше покоління – це вільні люди, народжені в незалежній Україні, що з гідністю відстоюють свої інтереси та погляди.
Народе мій, пишаюся тобою. Моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Нація, хай знають усі в світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможне сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Здається, ніби вчора, а вже минає 10 років від початку Євромайдану і Революції Гідності. Давайте сьогодні пригадаємо ті події та вшануємо наших героїв.
Є люди, як зорі, вони погаснуть, а світло від них ще довго-довго блукає всесвітами наших душ, нагадуючи кожному, хто ми, що ми.
Коли все скінчиться, коли час пройде, всі знов про любов заспівають, та гнів на катів наших не промине, таке точно не забувають. Ви гнобите світ крізь віки поколінь, це кожен розсудливий знає, та не зупинити козацьких стремлінь народу, що волі жадає. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ні до пекла, ні до раю, не беруть у рай рабів, тож я волю обираю.
Наш дух не здолати, бо з нами є Бог, ми лиш перед ним на колінах. І поки кати мруть від страху й знемог, він наша надія єдина. А той, хто сліп і сидить у пітьмі, навмисно хто правди не бачить, покайся, бо згинеш в пекельнім вогні, цю зраду Господь не пробачить. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ти до пекла, ми до раю, не беруть у рай рабів, тож я волю обираю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю кого. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї воїнів, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Чорні ночі нам не спати із тривогами своїми. Всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна. Стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла,
Я набої подавала.